Буття, тридцятий розділ. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову. І заздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала до Якова: «Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю». І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: «Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби?» І сказала вона: «Ось невільниця моя Білга, прийди до неї, і нехай вона вродить на коліна мої, і я також буду мати від неї дітей». І вона дала йому Білгу, невільницю свою, за жінку, і ввійшов до неї Яків. І завагітніла Білга, і вродила Якову сина. І сказала Рахіль: розсудив Бог мене, а також вислухав голос мій, і дав мені сина. Тому назвала ймення йому Дан. І завагітніла вона ще, і вродила Білга, невільниця Рахілина, другого сина Якову. І сказала Рахіль: великою боротьбою боролася я з сестрою своєю, і перемогла, і назвала ймення йому Нефталим. І побачила Лія, що вона перестала родити, і взяла Зільпу, свою невільницю, і дала її Якову за жінку. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, Якову сина. І сказала Лія: прийшло щастя, і назвала ймення йому Гад. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову. І промовила Лія: то на блаженство моє, бо будуть уважати мене за жінку блаженну. І назвала ймення йому Асир. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахіль до Лії: дай мені з мандрагорових яблучок сина твого. А та відказала їй: чи мало тобі, що забрала мого чоловіка? І забереш також мандрагорові яблучка сина мого? І сказала Рахіль: тому-то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого. І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч і сказала: увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорові яблучка сина мого. І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якову п'ятого сина. І промовила Лія: дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові. І назвала ймення йому Ісахар. І завагітніла Лія ще, і вродила Якову шостого сина. І промовила Лія: обдарував мене Бог добрим подарунком. Цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів. І назвала ймення йому Завулон. А потому вродила дочку і назвала ймення їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив їй утробу, і завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: Бог забрав мою ганьбу. І назвала ймення йому Йосип, кажучи: додасть Господь мені іншого сина. І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: відпусти мене, і нехай я піду до свого місця і до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив був тобі.
І промовив до нього Лаван: коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я розумів, що поблагословив мене Господь через тебе. І далі казав: признач собі заплату від мене, і я дам. А той відказав: ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя зо мною. Бо те мале, що було в тебе до мене, розмножилось на велике, і Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. А тепер, коли я ж буду працювати для власного дому? І сказав Лаван: що ж я тобі дам? А Яків промовив: не давай мені нічого. Коли зробиш мені оцю річ, то вернуся, буду пасти отару твою, буду пильнувати. Я сьогодні перейду через усю отару твою, щоб вилучити звідти кожну овечку крапчасту й переполасу, і кожну овечку чорну з-поміж овець, і переполасе й крапчасте з-поміж кіз. І це буде заплата мені, і справедливість моя посвідчить за мене в завтрашнім дні, коли прийдеш глянути на заплату мою від тебе. Усе, що воно не крапчасте і не переполасе з-поміж кіз, і не чорне з-поміж овець, крадене воно в мене. А Лаван відказав: так нехай буде за словом твоїм. І того дня вилучив він козлів пасастих і покрапованих, і всі кози крапчасті й переполасі, усе, що біле було в ньому, і все чорне серед овець, і дав до рук своїх синів. І визначив дорогу триденну поміж собою й поміж Яковом. А Яків пас позосталу Лаванову отару. І взяв собі Яків сирого кия, тополевого, і мігдалового, і каштанового, і налупив з них білих лушпин, і відкриваючи білість, що на киях була, і поставив кийки, що їх облупив перед отарою при жолобах, при коритах води, куди отара приходить пити. І вони злучувались, як приходили пити. І злучувалась отара при киях, і котилася овечками та козами, пасастими, крапчастими і переполасими. І відділяв Яків тих овечок, і ставив отару обличчям до пасастого і до всього чорного серед отари Лавана. І клав свої стада окремо, і не клав їх до отари Лаванової. І бувало, що кожного разу, коли злучувались отара міцна, то Яків клав при жолобах киї перед очі отари, щоб вона злучувалась при тих киях. А як отара слаба була, то не клав. І ставалося, що слабе припадало Лаванові, а міцніше Якову. І дуже-дуже зможнів той чоловік. І було в нього багато отар, і невільниці, і раби, і верблюди, і осли.